Вітаю, друзі, вас! Вітаю я і наш найголовніший інженер. Вітаю вас, лупить по телефону, каже, давайте ми його розіб'ємо. А якщо серйозно, ми будемо показувати, як зробити hard reset на Samsung. В даному випадку це A п'ятсот п'ять F. Е, значить, що ми робимо? Затискаємо клавішу гучності і клавішу увімкнення. Вимикаємо телефон. Вимкнули. Обов'язково вимикайте. Значить, традиційний раніше спосіб затискання клавіші гучності увімкнення, відпускаємо увімкнення, тримаємо гучності, не допомагає на цих моделях. Для цього нам знадобиться ноутбук. Наш головний інженер тримає ноутбук так, не ламає. Увімкнений ноутбук, що немало важливо. U S B кабель. Вставляємо в U S B, під'єднуємо до телефона. Раз. Чекаємо, поки підуть відсотки заряду. Давайте я, щоб було видно і головному інженеру, бо головний інженер дуже хоче бачити. Пішли відсотки заряду. Нічого не робимо. Все. Тепер затискаємо клавішу гучності вгору. Ось вона. Тримаємо. І клавішу увімкнення. Тримаємо. Чекаємо, чекаємо. З'явилося menu. Вийшло menu, перепрошую, лого. Відпускаємо. Логотип Samsung з'явився. Відпускаємо. Клавішу гучності тримаємо, не відпускаємо. Вуаля! Ви зайшли в режим Hard Reset. І тут ми вибираємо Wipe, Data Factory Reset. Раз. І підтверджуємо його. Вибирати клавішами гучності вгору вниз. І підтвердження клавішу ввімкнення. І тепер робимо reboot. Все. Телефон перезавантажився, в принципі, можна від'єднувати. Ось таким чином робиться hard reset на телефонах Samsung. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайки. Традиційно ми вам дякуємо з головним інженером, тільки не стукай, будь ласка. Дякуємо за підписку. Дякуємо, дякую, дякую, дякуємо за підписку. Слава Україні і до зустрічі!